Тобі здається, що ти тут один, і побратим зривається від мін. Будинки сипляться і вже без стін. Моя душа, цей теплий вітер, як дитинства мить. Очі закриєш, а вона ще мить, як птах за волею вперед летить. Моя душа.
Продовжую ланцюг єднання з Польщі, місто Величка. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. З Днем Соборності України!
Нехай ніхто не половинить земель твоїх не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Передаю ланцюжок єднання з міста Марганець Дніпропетровської області з Днем Соборності України.
Продовжую свій ланцюг єднання з міста Менхенгладбах Германії. Вітаю мою любу Україну з Днем Соборності.
Продовжую ланцюг єдності з села Деревне, Рівненська область. Хоч під час війни мені прийшлося виїхати із рідного Марганця, але я розумію і відчуваю, що моя Україна, вона незалежна і сильна. І що ми зможемо перемогти. З Днем Соборності України!
Продовжую ланцюг єднання з рідного міста Марганець. Україна єдина, незалежна і незламна у своїм виборенні свободи.
Продовжує ланцюг єднання місто Яремче Івано-Франківської області. Наразі я далеко від мого Марганця, але я твердо знаю, що війна скоро закінчиться, бо Україна непереможна, сильна і єдина. З Днем Соборності України!
Продовжимо ланцюг єднання з міста Марганця. Наша Україна незалежна та непереможна. З Днем Соборності, Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю з Днем Соборності України! Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Хай буде мир!
Продовжую ланцюг єднань з міста Марганця Дніпропетровської області. Бажаю нам всім миру і перемоги. Віримо, зможемо, переможемо. З Днем Соборності Україна.
Всім привіт! Мене звати Аліна, я живу в місті Марганець, де знаходяться бойові дії. Я вірю Збройним силам України. З Днем Соборності України. Все буде Україна!
Ланцюг єдності, країна Польща, що робиш на квітці курне. Бажаю всім нас вернутися до України.
З Днем Соборності, Україна!
З Днем Соборності, Україна! Продовжую ланцюг єднань з міста Марганця Дніпропетровської області. Я бажаю вам всім миру і перемоги. Віримо, зможемо, переможемо. З Днем Соборності України!
Продовжую ланцюг єднання з міста Чернівців Чернівецької області. З Днем Соборності, Україна!
Продовжую ланцюг єднання зі Словаччини. З Днем Соборності України!
З Днем Соборності, мої дорогі! В цьому 2023 році ми, на жаль, не можемо з вами зустрітися і взятися за руки, як ми робимо з вами традиційно щороку. Але я вірю, що Україна переможе, вона буде соборна, єдина. І ми з вами зустрінемось разом в нашому Марганецькому ліцеї номер 3.